Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про алкогольну залежність та алкоголізм. Це характерна психофізична залежність від алкоголю, основою якої є наявність в обмінних процесах людського організму, а також хвороба, яка розвивається внаслідок хронічного зловживання спиртними напоями. Причини вживання алкоголю бувають різні, але частіше це сукупність соціальних, біологічних та психологічних факторів. Внаслідок тривалого вживання алкоголю в організмі людини наростає інтоксикація, яка має фізичні та психологічні прояви. До фізичних належить погіршення загального самопочуття, наростання слабкості, порушення сну, поява диспептичних розладів. До психологічних наростає психоз, страх, недовіра до оточуючих, навіть до рідних. Алкогольна залежність є виліковною. Звичайно, лікування – це складний тривалий процес, який складається з очищення організму від токсинів, тобто детоксикація, та психоемоційне відновлення. Курс детоксикації можна виконати як вдома, так і в нас в стаціонарі, де створені комфортні умови для перебування пацієнта. Звичайно, після курсу детоксикації організму потрібна підтримуюча медикаментозна терапія, а також робота з кваліфікованими лікарями-наркологом, психіатром та психологами. В нашій клініці ви зможете вибрати для себе зручний метод зупинки від вживання алкоголю та пройти повний курс лікування від алкогольної залежності.